Ми нещодавно повернулись, буквально позавчора повернулись з Луганщини, з лінії фронту. Ми проїхались по всім нашим підрозділам Сил оборони, які там захищають і тримають оборони на всіх напрямках Луганської області. Це і Сватівський напрямок, це і Кремінський напрямок, і напрямок нашої вже славетної Білогорівки. Можу сказати, що достатньо важка в нас там ситуація, особливо в напрямку Кремінної і Білогорівки, тому що зосередили саме там максимальні зусилля російсько-окупаційні війська, туди вони постійно кидають і в наступ, і нові резерви в особовому складу. І що стосується Кремінського напрямку, то якраз там і штурмують позиції наших сил оборони, і кадрові військові так само, з різних підрозділів, там з Іркутська, з Хабарівська, і морпехи, і десантники. І якраз туди вони і кидали оту свою сучасну техніку, там і термінатори, там і Т дев'яносто. На даний час Т дев'яносто щось в них підзакінчились, вже сімдесят двойки їздять, воюють. Термінатор один так само там вже закінчився. Хоча ще один там катається. Ну, сподіваюся, що найближчим часом і його доля буде, в принципі, вирішена. Так само.
Пане Сергію, наскільки погода втручається у плани військових злочинців російської армії? От з одного боку, я розумію, що там хлопці, наприклад, з Бахмуту, вони розповідають, що ну, грязюка, все, все, все мокре, все вологе, ґрунти ще не стали твердими, тому важко просуватися абсолютно всім. І я так розумію, що це більш-менш схожа ситуація скрізь по фронту, ми орієнтуємося і по погоді тут у Києві. То наскільки зараз оці погодні умови спиняють велике просування російської армії?
Ну, ви знаєте, тут якраз погода е, працює нам на користь, тому що, ну, скільки буде ще е, це болото? Я думаю, що десь, враховуючи е, наші реалії, то десь, можливо, два тижні. Е, от якраз два-три тижні буде достатньо для того, щоб ми вже накопичили достатньо сил, ну і трохи поміняли ситуацію з глухої оборони, ми щоб вже переходили до контрнаступів.